Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, і я є агентом зі вступу в Австрію. Я допомагаю українцям поступити безпосередньо у Відень і у віденські університети. А також я веду цей YouTube канал, на якому ми показуємо, як виглядає життя студентів. Ну а з чим зв'язане життя? Ну, звісно, з житлом. І сьогодні ми вам розкажемо про гуртожиток TRIIIPLE, який розташований у третьому районі Відня. Він заввишки 35 поверхів, і безпосередньо зараз ми знаходимося на 35-му поверсі, тому пропоную подивитися на його вид і продовжити. Варто зазначити, що цей гуртожиток вважається преміум сегментом, і він є мало не найкращим на цілий Відень. Тому тут квартири безпосередньо вже обладнані своїм санвузлом та кухнею. Тут є різні варіації від 22 квадратних метрів без балкону до 60 квадратних метрів із великим балконом. Тому вибрати є з чого. Ціни варіюються від 700 євро і до 1800. Тому варіант не супербюджетний, але і не є самим дорогим, до прикладу, по міркам Відня. Тому що квартиру тут зняти набагато дорожче. І ще що хочу також додати, у вас буде свій хаус-майстер, це той, хто буде ремонтувати всі ваші, до прикладу, дефекти в кімнаті. Ну, до прикладу, у вас перегоріла лампочка, і вам потрібно її замінити. Хаус-майстер це все зробить і нічого не потрібно доплачувати. Або, до прикладу, у вас поламався кран, або ще якась поломка, все буде замінено в лічені дні, і знову ж таки за це доплачувати не прийдеться. Також, що важливо, не прийдеться платити за комунальні послуги, тобто за воду або електроенергію. Це також все входить у вартість. Тому варто зазначити, що це є величезним плюсом безпосередньо цього гуртожитка. Ну і це не все. Тут є багато різних кімнат, в яких можна проводити час з друзями. До прикладу, ігрова кімната, кухні, де можна також готувати з друзями і сидіти, відпочивати. А також багато різних зон, які ми вам сьогодні покажемо. До прикладу, зараз ми знаходимося в одній із кухонь цього гуртожитку, які можна ділити. Тобто, якщо ви не хочете, до прикладу, залишатися у своїй кімнаті та готувати щось там, ви можете прийти на загальну кухню та посидіти тут. Давайте я вам зараз покажу першу кухню. Вона також розташована на 35-му поверсі з дуже гарним видом і, в принципі, обладнана вона дуже добре. Тут є велика раковина, в якій можна, до прикладу, щось помити і так далі, і, в принципі, приступити до готовки. Також велика плитка, кавомашинка, плюс також є духовка, знову ж таки є посудомийка, вона зараз працює, відкривати не будемо, проте можете повірити мені на слово. По цю сторону є також стіл, можна їсти знову ж таки з прекрасним видом на весь Відень, пригласити друзів та сидіти з ними тут, до прикладу, розважатися, грати настільні ігри, їсти і так далі. Тому, в принципі, ось це перша така зона, яку ми вам покажемо, вона буде далеко не єдина. Тут таких багато, тому про все по порядку і ми йдемо далі.
А також для тих, хто вже націлився на Відень, як для міста, в якому хоче навчатися, або ви, до прикладу, батьки, і ви націлились безпосередньо своєю дитиною, знову ж таки, на це місто, ми рекомендуємо вам нас, як агенцію по вступу. Ми оформимо всі документи. До прикладу, ви зараз знаходитеся безпосередньо, не знаю, там, у якомусь місті України, Львів, Київ, Харків і так далі. І от ви ще не знаєте навіть, з чого почати. Все, що вам потрібно, це заповнити анкету на нашому стадії OK Study. Власне, безпосередньо посилання є в описі. Можете переходити, подивитися на наші тарифи і так далі, і заповнити анкету. Ми вас по всьому проконсультуємо. А що ми робимо? Ми оформляємо всі документи, робимо нотаріальні завірення, переклади, апостилі, подаємо всі документи в університети, підбираємо житло під вашу фінансову можливість, так скажемо. Власне, підберемо найкраще житло, так? Тобто оформимо вам переїзд повністю від А до Я, зустрінемо вашу дитину тут, відкриємо всі банківські рахунки, зробимо прописку і, в принципі, і так втілимо вашу мрію навчання у Відні безпосередньо у життя. Тому рекомендую вам звернутися. Знову ж таки, посилання на сайт OK Study вже в описі під цим відео. Зараз ми знаходимося у дворі TRIIIPLE. Тут можна спостерігати ресторан «Територія» позаду мене. Він італійський і ціни там досить демократичні, а також дуже смачна їда. Тому якщо деколи не вийшло щось приготувати вдома, можна вийти та поїсти у дворі. Попереду мене знаходиться магазин «Біла», досить комфортно, тому що знаходиться він безпосередньо в будинку, і на те, щоб сходити в магазин, максимум потрібно витратити 15 хвилин. Біла тут досить велика і досить комфортна. Вона також нова і якість продуктів тут досить хороша. Тому можете подивитися ось тут от. Також зараз оператор покаже вам, трішки вище знаходиться ще один ресторан під назвою «Одеса». Це наш український ресторан, який відкрили тут відносно недавно, проте страви там дуже хороші, проте ціни вже знову ж таки навіть будуть трішки вищі, ніж у території. Проте якість ресторану і якість взагалі всіх продуктів там досить хороша. Також зараз ми покажемо вам ще один ресторан «Чорноморка», також знову ж таки український, він знову ж таки знаходиться безпосередньо у будівлі. Ну, власне, можливо, це і є причина, чому тут живуть 50% українців, так? А також ми зараз вам покажемо спортзал. На жаль, туди ми зараз не можемо зайти, проте можу вам розказати про нього трішки. Там два поверхи, є соляріс, масажні крісла, сауна і так далі. І для тих, хто живе у TRIIIPLE, ціна за нього всього лише 30 євро в місяць. Тому, я думаю, можна віддати таку відносно невелику суму за такий крутий спортзал. Для тих, хто займається, це буде величезним бенефітом.
Зараз ми знаходимося безпосередньо на майданчику для гри в баскетбол. Також він від гуртожитку TRIIIPLE і для тих, хто тут проживає. По праву руку від мене ви також можете побачити ще один спортивний майданчик, на якому можна займатися на турніках і так далі. Тому, знову ж таки, крута можливість для того, щоб позайматися просто неба. Зараз ми знаходимося безпосередньо у холі гуртожитку TRIIIPLE. Тут прихожа, просто не особо є що розказати. Все, що тут можна зробити, це зустріти гостей та поговорити з персоналом. Тобто, якщо вам щось потрібно, ви спускаєтеся сюди і все. Єдиний бенефіт, який тут, в принципі, є в холі, це цей бокс, в якому можна орендувати різні речі. До прикладу, тут можна орендувати приставку, хоча не знаю, наскільки це рентабельно, так як її тут можна взяти безкоштовно. Ми трішки пізніше покажемо вам gaming lounge, де можна приходити та і грати безпосередньо в PlayStation. Це і тут включено в вартість, але все рівно тут можна взяти і таку приставку. Також пилососи, не знаю, різні от матраси, якщо до вас приходять друзі, щоб надути і лишити когось так ночувати. Різні солодощі також можна купити, навіть фейк Dyson можна взяти, не знаю, кому потрібно, але і, в принципі, так, все. Більше тут нема, напевно, що розказати, проте все рівно зона досить прикольна. Ну, але тут можна також прийти посидіти з друзями, або, наприклад, якщо друзі вас чекають, знову ж таки, зона очікування тут досить комфортна. Як я розумію, тут цільова аудиторія цього відео – люди, які бажають поступати у Відень, або батьки дітей, які також поступають у Відень і, в принципі, мають такі плани. Для вступу у Відень вам потрібна німецька мова, так як Австрія – це німецькомовна країна. І що я можу вам порекомендувати? Можу порекомендувати онлайн-школу Deutwach, в якій є безпосередньо індивідуальні онлайн-уроки від професіональних викладачів. Вас доведуть до рівня включно C1, який вже потрібен для вступу у Віденський університет, навчать розмовляти вільно, як настоящий німець або австрієць. Тому рекомендую звернутися, ціни досить демократичні і можна зробити собі, власне, такий flexible графік, як то кажуть.
Ви можете займатися як вечором, так і зранку, відміняти заняття, якщо вам це потрібно, і так далі. Також у цієї школи є своя онлайн-платформа, на якій ви можете додатково ще самі навчатися, тобто викладач вам також проведе по ній таку невеличку екскурсію, і, знову ж таки, це великий крутий бенефіт цієї школи. Рекомендую, знову ж таки, звернутися, ціни досить демократичні, а посилання на цю школу вже є в описі під цим відео. Дойтвах, звертайтеся. Зараз ми знаходимося в Study Lounge, тут зона для навчання, також деколи тут дивляться телевізор, до прикладу, як зараз там чоловіки дивляться футбол. Проте зазвичай тут навчаються, тут має бути цілковита тишина, за виключенням вечора. Тому, в принципі, можна подивитися, як тут. Досить крута зона, на мій погляд, дуже багато часу тут сам проводжу. Зараз ми знаходимося на мінус першому поверсі гуртожитку TRIIIPLE. Тут є мінус перший та мінус другий, і два вони обладнані під паркінги. Тут можна зняти парковочне місце за 150 євро. І якщо студент бажає при переїзді купувати собі авто або, в принципі, в подальшому, то, знову ж таки, гуртожиток TRIIIPLE тут є дуже таким релевантним вибором. Чому? Тому що, знову ж таки, є парковочні місця. І безпечно тут досить тримати машину, так, дійсно безпечно. Тому що на вулиці, знову ж таки, бувають вандали і так далі. І, в принципі, на вулиці тримати незаконно. Тут не можна просто тримати авто на вулиці. Знову ж таки, для цього існує паркінг. Зараз ми знаходимося в зоні для стирання. Тут не особо є що розказати, проте тут знаходяться стиральні та сушильні машинки. Стірка та сушка разом тут обходяться у 5 євро. Досить така неприємна ціна, проте що вже зробити. Тут є дві постірочні зони на 7 та на 22 поверсі. Тому хто живе на 22 та на 7, в принципі, повезло. Хто живе на іншому поверсі, треба спускатися на ліфті або ж підніматися. В цілому, знову ж таки, ціна 5 євро досить така, ну, неприємна, знову ж таки, як я сказав, але і не недоступна. Знову ж таки, машинки тут хорошої якості, як сушильні, так і стиральні. Можете подивитися. Так, можете заходити у квартиру студента. Тут, в принципі, живу я, тому можете відчувати себе як вдома. Тут 23, якщо не помиляюся, квадратних метри і плюс додатково 2-4 квадратних метри балкон. Вибачте, забув. По праву сторону тут від мене, по ліву від вас, можете побачити шафу, в принципі, досить велика. Тут додаткові ще стелажі По ліву сторону від мене тут туалет також, санвузол, ми його покажемо вам. І зразу хочу сказати, великим бенефітом тут є система клімат-контролю, вона розведена по стелі безпосередньо, тобто тут нічого не дує, воно все охолоджується або нагрівається знову ж таки зі стелі. Дуже комфортна штука, особливо для літа, коли реально спекотно, у Відні досить спекотно, повірте мені, і ця штука досить сильно спасає. Добре, можете проходити. З цієї сторони у нас є невеличка кухня, вона досить комфортна, тут барна стійка додатково, тому знову ж таки комфорту придає. Ось можете зайти сюди. Ось тут можемо показати знову ж таки плитку на дві камфорки, трішки лівіше рукомийник, він досить маленький, проте знову ж таки, ну, обходимося чим є. Також тут є холодильник, він досить великий, місткий і в ньому також є морозильна камера. Знову ж таки, тут є різні відділи, тут, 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 їх досить багато, тому, власне, їду ви будете мати куди поскладати. Знову ж таки, по цій стороні робоче місце, ще невеличка шафка, знову ж таки, з ключем, можна тримати свої особисті речі. По цю сторону у нас є ліжко, воно досить містке, це, якби я розумію, півторачка, так? Ну і знову ж таки, тут хороший матрас, я би сказав, спати тут досить комфортно. І сама головна, не знаю, перевага цієї квартири – це балкон. Він досить великий і вид тут досить прикольний, хоч він і на центр Відня. Мені з видом не супер повезло, але і такий хороший. Знову ж таки, тут є ще одне крісло, столик невеличкий, на якому я деколи проводжу час. Ось покажи, будь ласка. І в цілому так. Ось так от виглядає моя квартира. Багато що я не знаю про неї розказати, проте, знову ж таки, маємо те, що маємо. Досить хороші умови і, в принципі, як для студента, мені здається, взагалі це ідеальні умови, тим більше за ту суму. Квартиру я знімаю за 850 євро на місяць. Знову ж таки, чому вона дорожча? Банально, тому що тут є балкон і чуть-чуть вищий поверх. Це 22-й поверх. Якщо ви берете квартири трішки нижче і без балкону, в принципі, ціна буде меншою. А також, якщо на декілька квадратних метрів меншою, то ще нижча ціна. Можна розраховувати на 700 євро. Так, переходимо до санвузла. Він тут досить прикольний, досить великий, як для гуртожитку, знову ж таки. По ліву сторону від мене ми можемо побачити душову кабінку. Зразу скажу, вона не є досить комфортна. Чому? Тому що немає дверки, яка закривається. Відповідно, тут деколи витікає вода. Проте, знову ж таки, це невеличка проблема. Позаду мене ми можемо побачити рукомийник. Він досить комфортний, от реально рукомийник тут прям класний, тому що він великий. Знову ж таки, велике зеркало, деколи потрібно мити, тому що запотіває, ну але вже це таке, це невеличкі проблеми. Знову ж таки, туалет і рушникосушка. Все, тут більше нічого нема, а в принципі більше нічого і не потрібно.